У Німеччині відбувається щось, про що політики говорять пошепки. Зарплати в країні майже не ростуть, кредити стають недоступними, а виселення з житла масовими. І це не три окремі новини, це один процес, процес, який показує, що в Німеччині руйнується модель середнього класу. А без середнього класу Німеччина – це зовсім інша країна. Більш жорстка, більш дорога, менш соціальна. І все, що ми бачимо сьогодні, це лише початок. Спробуємо розібратися, що саме змінюється і головне, що це означає для всіх нас, хто живе тут як мігрант. Та перш ніж почну, на правах реклами хочу запросити вас в наш телеграм-канал. Тому що там в каналі є новини, котрі не вписалися в тему нашого сьогоднішнього випуску, про те, що німецький бізнес хоче пов'язати допомогу Україні із контрактами для Німеччини. Також є новина, що Німеччина представила десятипунктний план військової співпраці з Україною. Також Україна запускає виробництво бойових дронів у Німеччині, і Німеччина запускає нову програму підтримки приватних інвестицій в Україні. Про це, можливо, ось ці чотири новини, це такий, можливо, збіг, активізація того, що Зеленський зараз і переговори в Берліні. Але така, бачите, економічна активність. Я до завтра, якщо нічого не переб'є, розберуся, з чим пов'язана така економічна активність у Німеччині із Україною, таке посилення співпраці. І я думаю, з цього може бути випуск, але тільки завтра. Але ці вже новини в нашому телеграм-каналі є. Тому запрошую вас в наш телеграм-канал. Почнемо з найпростішого, з доходів. У дві тисячі двадцять п'ятому році формально зарплати в Німеччині зросли у середньому на дві цілих шість десятих відсотка. Ціни зросли трохи менше, на дві цілих дві десятих відсотка. І здається, ніби люди стали багатшими. Але це не так. Реальне підвищення нуль цілих чотири десятих відсотка. чотири десяті. Це найслабший приріст за кілька років. Що ще важливіше, зникли так звані інфляційні премії. Саме вони минулими роками реально рятували людей. Їх можна було виплачувати без податків. І вони збільшували доходи відчутніше, ніж тарифні угоди. Але премії закінчилися, а тарифи ростуть повільно. І в результаті більшість людей не живе краще. Вони працюють більше, витрачають більше, але в кінці місяця мають майже те саме, що і п'ять років тому. А в багатьох випадків навіть менше. І це перший сигнал. Коли в економіці перестає рости реальний дохід, починає хитатися усе інше. І тут варто перейти до найболючішої теми для німців і для мігрантів, звісно, до житла. Бо якщо доходи стоять, а витрати ростуть, перша тріщина завжди з'являється саме тут. У дві тисячі двадцять шостому році житло в Німеччині стане розкішшю. І це не перебільшення. Ставка за кредитом росте швидше, ніж зарплати. На початку року вона була три цілих дві десятих відсотка, а зараз три цілих вісім десятих відсотка, а у січні буде чотири. А вже в наступному році аналітики очікують чотири з половиною відсотка. І тут зараз, якщо мене дивиться хтось там з забудовників або ріелторів, або там Наприклад, хто хоча б мав в Україні нерухомість, такі, скільки? чотири відсотки і вони плачуть. Вони взагалі бачили, які відсотки на нерухомість в Україні. Але я вам хочу сказати, шокувати вас, можливо, у грудні дві тисячі двадцятого року в Німеччині можливо було взяти нерухомість у кредит під один і шість відсотка. Так, я знаю, що, може, дехто <laughs> схопився за серце від таких новин, що таке можливо в світі. Так, можливо. Але ж ви повинні розуміти, що і суми зовсім інші. чотириста тисяч за квартиру в середньому, це по баварським цінам це взагалі двохкімнатна квартира, тому е, ціни люди беруть мільйони у кредит. Тому дійсно це <laughs> великі суми насправді. Чому так? Держава бере рекордні борги сто вісімдесят один мільярд євро, уявіть собі. Це, якщо б уявити, як чотири з половиною бюджети України у кращі роки. Інвестори вимагають більшу премію за ризики, Європейський центральний банк натякає на те, що ставки можуть піти ще вище. Банки перекидають ризики, звісно, куди? На людей, які хочуть купити житло. Тож давайте на прикладі реально розберемо, що це означає на практиці. Сім'я, яка бере кредит на чотириста тисяч євро, саме стільки середнє житло коштує в Німеччині, вже сьогодні платить на двісті тридцять євро більше щомісяця, лише через підвищення ставки. Тобто за десять років це двадцять сім тисяч додаткових євро. А якщо у сім'ї мало власного капіталу, ставки вже сьогодні перевалюють за чотири відсотки. Тобто навіть ті, хто раніше міг собі дозволити квартиру, тепер опиняється за межею можливого. І саме тут починається ефект доміно. Коли купити житло неможливо, усі йдуть в оренду. І оренда починає дорожчати ще швидше. І ось ми підходимо до найтемнішої частини цієї історії, до того, що відбувається з людьми, які вже живуть у орендованих квартирах. Тобто дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків українських біженців у Німеччині. І це в кращому випадку. У кращому випадку живуть у орендованій квартирі, а не в таборі або в гуртожитку. У дві тисячі двадцять четвертому році в Німеччині примусово виселили понад тридцять дві тисячі людей. Це на дві тисячі більше, ніж роком раніше. І це лише офіційна статистика. Рекордсмен – Північний Рейн-Вестфалія. Понад десять тисяч виселень за рік. Чому це відбувається? Причина прозаїчна. Люди просто не тягнуть орендні платежі. За десять років оренда в Німеччині подорожчала на п'ятдесят відсотків. Реальні зарплати за цей же час майже не змінилися. Особливо вразливі дві групи – молодь до двадцяти п'яти років і літні люди після шістдесяти п'яти. шістдесят відсотків пенсіонерів, які живуть в орендованому житлі, залишаються за межею бідності після того, як заплатять за квартиру. Це не випадковість, це не окремі трагедії, це система, яка тріщить по швах вже сьогодні і зараз. Коли людей виселяють не тому, що вони погані орендарі, а тому, що стандартне житло більше недоступно навіть для працюючої людини, це вже не історія про квартири, це історія про майбутнє країни.
Усе, що ми сьогодні розглянули, реальні доходи, що стоять на місці, іпотека, яка стала розкішшю, і виселення, які перетворюються на масове явище. Це частина однієї великої картини. Картини, яка показує, що Німеччина входить у десятиліття глибоких соціальних змін. Це буде дорожча країна, більш нервова, більш непередбачувана, а місцями менш соціальна, ніж ми звикли. І це важливо розуміти не лише німцям, це важливо розуміти і тим, хто приїхав сюди шукати нового життя і стабільності. І тим, хто живе в Європі загалом, коли фундамент середнього класу хиткий, першими страждають найвразливіші. Ті, хто працює за низькі зарплати, ті, хто орендує житло, ті, хто не має великих заощаджень, і, звісно, мігранти, ну або біженці. Бо система, яка втрачає енергію, спочатку виштовхує тих, кого легше посунути. Ми входимо в нову Європу. Європа, де не працюватиме старе правило. Переїхав і стало легше. Але це не катастрофа. Просто нова європейська реальність, нова німецька реальність. І зараз скажуть, от українці як приїхали, так відповідно все стало і гірше. Це вдача в нас така, пороблено, як то кажуть. Я вам чесно скажу, звісно, новини не втішні, але ну, на декілька відсотків видатки відносно доходів збільшуються. Так, це правда. Так, виселення на дві тисячі збільшилося, щоб це ви не помир... в помиральну яму не клались. Так, було в двадцять третьому тридцять тисяч, стало тридцять дві тисячі. Так, тренд поганий, так, це не добре, але це не смертельно. Якщо вам було цікаво, вподобайку, будь ласка, підписуйтесь і побачимось.